Вчора у Парижі відбулося чергове засідання коаліції охочих. Європейці узгодили план безпекових гарантій для України після укладання миру. За результатами цієї розмови відбулася також дистанційна розмова з Дональдом Трампом, але, судячи з повідомлень європейської преси, поки що ніяких рухів серйозних вперед, здається, нема. Детальніше от перевірити це твердження спробуємо із Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Пане Павле, достатньо скептичні я бачив в європейській пресі відгуки про вчорашню коаліцію охочих за результатами розмови саме з Дональдом Трампом. Європейці начебто між собою все погодили, але оця фінальна розмова зі Сполученими Штатами, от видання «Більд» в своїй статті навіть написало, що на підвищених тонах, за їхньою інформацією інсайдерською, була ця розмова, тому що вони не можуть домовитися зі Сполученими Штатами стосовно тиску на Росію. В чому заковика, на вашу думку, і які ви бачите результати вчорашнього засідання в Парижі?
Як позитив бачу, що коаліція, насправді, вона зараз відбиває Європу майже і за кількістю, і за представництвом. І в цій історії дуже важливо тримати солідарність. Якщо хтось піде по своїх кутках і по своїх нішах, то ця історія буде виглядати відверто погано. Поки що це видається тримати. Друге – це діалог зі Штатами. І, як на мене, навіть непогано, що він непростий, оскільки Трамп за різною інформацією, яка до нас доходить, каже європейцям: а ви що? Ви насправді тиснете на Росію, ви російську нафту купуєте, купуєте, газ купуєте, купуєте. Причому як прямо, так і безпосередньо через тих самих індусів, яких Трамп грохнув тарифами на 50%. Не тільки, звичайно, через нас, але в тому числі. І вся історія з безпековими зобов'язаннями, я поки не можу це назвати гарантіями. Гарантії – це те, що голосується і, власне, ратифікується в національних парламентах. Це для мене найменша межа для того, що я міг би називати гарантіями. Але тим не менше, хоч багато хто в Європі і хапається там за серце, для мене непроста розмова з Трампом – це запорука того, що європейці знаходяться в стані своєрідного тонусу, своєрідної мобілізації. І це теж непогано.
Добре, але справедливості заради, коли Європа запроваджує нові пакети санкцій проти Росії, проти тіньового флоту Росії, обмежує цінову стелю на російську нафту, то Сполучені Штати від січня нічого абсолютно в цьому напрямку не зробили. І постійні обіцянки за 2 тижні подивитися від Дональда Трампа і щось зробити з Росією, вони тягнуться і тягнуться. Тобто тут виглядає так, що зараз Європа значно активніша в цьому тиску на Росію, ніж Сполучені Штати.
З одного боку, так, але американці насправді граються в іншу гру. Вони кажуть, ви, європейці, скільки пакетів запровадили? Ну, вже перерахувати навіть складно. Пішли на 19-й. Працює воно? Так, працює. І насправді, чим далі, тим санкції спільно, кумулятивно працюють краще. Хоча, на жаль, з Москві вдається їх обходити, і європейці, на жаль, ці шляхи обходу ще не навчилися перебивати. Але Трамп сказав, у мене стратегія інша, я дію опосередковано, я намагаюся тиснути на зв'язки економічні Росії з тими, хто її підтримує, але також намагаюся тримати тиск через постачання зброї, а Кремль дуже сподівався, що Трамп цю історію відріже. Тому логіка Трампа, а давайте тримати Путіна в переговірному процесу і тиснути на нього опосередковано. Ця логіка нам, звісно, не подобається, ми б хотіли прямого тиску. Тим не менше, Трамп поки що стоїть на своєму. Подивимося, як він почуватиметься. Я кажу саме почуватиметься, оскільки це для нього і особиста психологічна історія після чергової розмови з Путіним, яку він вже анонсував.